Ви знаєте, мені, чесно кажучи, важко виступати, тому що ми протягом багатьох років даємо поради, як зробити так, щоб всі були багаті, здорові, задоволені. І, на жаль, чогось ці поради не реалізуються. Тому я б свій би виступ хотів би поділити на дві такі умовні частини. Я хотів би викласти декілька тез, пов'язаних з використанням потенціалу європейської інтеграції. Я підготував невелику презентацію, паралельно дати кілька коментарів. Я думаю, що це буде певна відповідь на питання. Я хотів би почати з того, що коли ми цього року робили індекс інвестиційної привабливості регіонів України, то Харків, значить, втратив свої лідируючі позиції. Харківська область, цей регіон в дві тисячі тринадцятому році був на першому місці з усіма відповідними наслідками. Якщо говорити за великим рахунком, то перш за все змінилося сприйняття бізнесу, того, так мовити, регуляторного середовища і так званих м'яких чинників, які існували в Харківській області. Погіршилися вони чи не погіршилися, це вже питання, так мовити, безпосередньо до бізнесу, але в усякому разі, порівняно з іншими регіонами, вони були оцінені значно нижче з усіма відповідними проблемами. Тут є, звичайно, питання і загального регуляторного режиму. Ми прекрасно розуміємо, що регулювання бізнесу за умов, так мовити, режиму Януковича – це тема окремої бесіди, про яку треба можна дуже багато говорити. Але і при цьому, так мовити, на жаль, і на регіональному рівні ми мали те, що ми мали в цілому в країні. Я не хотів би зараз до цієї теми, до цієї теми повертатися, але потім кілька слів, можливо, в дискусії я також би додав. Перше, що стосується потенціалу європейського ринку і взагалі як можна цим скористатися. Я одразу хочу сказати, що дійсно ми зараз можемо додати ще до того, що говорив Олег, ще п'ятдесят чи шістдесят, чи може сто п'ятдесят чи сто шістдесят проблем. Да, і взагалі прийти до висновку, що все наше життя – це, так мовити, сплошной риск. Да, то жить – це, в конце концов, приближаться к смерти. <laughs> Давайте будемо все ж таки говорити про ті можливості, які створюються на сьогоднішній день, і з одного боку є те, що має зробити держава, з іншого боку те, що буде робити бізнес, незалежно від того, чи буде держава йому допомагати чи ні. Отже, перше, коли мова йде про ринок Європейського Союзу і його, так мовити, потенціал для нас, то я б, чесно кажучи, виділив десять дуже простих таких моментів, і ці всі моменти, вони відомі, але я просто хотів би підсумувати. Перше, ми маємо великий ринок, причому переважна частина торгівлі здійснюється між членами Європейського Союзу. Це говорить, що для наших експортерів і компаній, які вже працюють на європейському ринку або будуть виходити, перш за все їхніми, так мовити, партнерами і суперниками будуть європейські компанії в залежності від країни. Другий момент. Ми маємо досить високий рівень конкуренції між європейськими фірмами і фірмами з третіх країн, в тому числі з тих, з якими Європейський Союз має угоди про вільну торгівлю.
Тобто треті країни є дуже багато, Європейський Союз має кілька десятків угод про вільну торгівлю з країнами тієї ж самої там Латинської Америки, Чилі, наприклад, Південної Кореї, з багатьма іншими. І це говорить про те, що до цієї конкуренції треба бути готовим, розуміти, що вона просто є. Вона не проти нас, вона просто існує, і з цим фактом треба жити, і його треба брати в якості вихідної, вихідного, вихідного пункту якоїсь стратегії конкурентоспроможності. Це дуже розвинуте регуляторне середовище, і е, <clears throat> в даному випадку якраз для нас і є великим стимулом гармонізувати е, свої підприємницькі режими з режимом Європейського Союзу. Тут на попередній сесії піднімалося питання про, так мовити, стандарти. Мені здається, що коли ми говоримо про європейські стандарти, такий короткий коментар, ми трошки, так мовити, механічно до цього підходимо. Перше, ми повинні зрозуміти, що в Європейському Союзі немає обов'язкових стандартів. Те, що у нас називається стандартами, це, в принципі, рекомендації, але є технічні регламенти і технічні регулювання. От технічні регламенти і технічне регулювання – це, так мовити, абсолютно конкретні вимоги, які перш за все ставлять вимоги до безпеки продукції. Тобто ви можете робити будь-які там машини і так далі, і так далі, але є безпека. І з іншого боку, це технологічні процеси, які також, в свою чергу, мають бути безпечними. Мають бути безпечними. Це абсолютно інший, так мовити, підхід для багатьох наших виробників, а все, що стосується, так мовити, розвитку стандартів в Європейському Союзі, це живий організм. Тобто, якщо ми хочемо бути на ринку Європейського Союзу і постачати наші, скажімо, товари, наприклад, в мережу Білла або якісь інші, наприклад, німецькі супермаркети, то ми повинні розуміти, що об'єднання цих рітейлерів має свої ще власні додаткові стандарти. Тобто ми можемо привезти свій товар на терени Німеччини, наприклад, да, але Білла їх не візьме. Чому? Тому що їх вимоги, так мовити, не відповідають нашій якості або навпаки. Наступний момент – це, в принципі, присутність на ринку Європейського Союзу, знак якості для виробника. Я вважаю, що навіть невелика партія товару, яка продана на Європейському Союзі, на ринку Європейського Союзу, вона посилює позиції на інших ринках, і це те, що фактично заявлено в нашій дискусії, це підвищення вартості компанії, яка там безпосередньо працює. Яка безпосередньо працює. Чим більше, так мовити, тим краще. І п'ятий із десяти рис – це високі вимоги до якості продукції, ефективний механізм контролю за дотриманням таких вимог. Ми повинні чітко зрозуміти, що в Європейському Союзі, так мовити, якщо якість продукції є поганою і низькою, то дуже швидко, швидше раніше, ніж пізніше, да, так мовити, буде відповідна кара, і ринок буде просто закритий. Ринок буде просто закритий. Чому? Тому що це випливає безпосередньо із високого рівня конкуренції і розвинутого регуляторного середовища. Наступний слайд, будь ласка. Наступний.
Держава активно сприяє національним виробникам, ну, держава мається на увазі Європейський Союз, активна роль малого і середнього бізнесу в економіці та в експорті зокрема. Я думаю, з моєї точки зору, мені здається, що для того, щоб підвищити конкурентоспроможність нашу, ми повинні максимально активно залучати не тільки великі компанії. І дуже добре, якщо, скажімо, топ-європейські компанії, топ-світові компанії будуть працювати в Україні значно більше, ніж зараз, але й малі, малий і середній бізнес. Я думаю, що на сьогоднішній день це має, так мовити, абсолютно політичне, політичне відношення. Я більш ніж впевнений, вже повертаючись до політичних питань, які ми піднімали, якби у нас, скажімо, були в достатній мірі присутні компанії з топ сто Forbes або якихось інших, так мовити, показників, політика Путіна по відношенню до України була абсолютно іншою. Ці компанії, так мовити, забезпечили нам не тільки, так мовити, економічні якісь там вигоди, але в тому числі абсолютно конкретну комунікацію зі своїми відповідними урядами і по-іншому, так мовити, ставилося і питання санкцій, і питання, скажімо, захисту. Тому, я думаю, в цьому сенсі це також момент, на який, про який не треба забувати. В Європі дуже високий рівень активності різного роду об'єднань підприємців, є широкі можливості фінансування, розвинута та ефективна система захисту прав власності. Це ще один момент, на який треба звернути увагу, ясно, що про це треба говорити. Навіщо нам це все потрібно? І, в принципі, чому ми туди так рухаємося і, в принципі, які є наші, так мовити, виграші? Ну, перш за все, це створення сприятливого внутрішнього середовища для бізнесу та інвестицій. Угода про асоціацію передбачає запровадження в українське регуляторне середовище приблизно триста п'ятдесят регуляцій Європейського Союзу. Причому ці регуляції стосуються, з одного боку, як питань технічних якихось, так і в тому числі, скажімо, питань, пов'язаних, наприклад, із оподаткуванням. Ну, наприклад, це вже, так мовити, повертаючись до е, виступу пана е, Філіп, е, представника компанії Філіп Морріс, да, там є п'ять угод, п'ять документів в плані оподаткування, які ми повинні, які ми повинні імплементувати. Якщо не помиляюсь, три з них стосуються правил і процедур встановлення акцизних зборів, взагалі оподаткування тютюнової продукції, тютюнового виробництва і фактично, так мовити, споживання, споживання тютюну. Друге – це полегшений доступ до зовнішніх ринків. Ясно, що якщо ми на ринку Європейського Союзу, то маючи відповідні, так мовити, стандарти і так далі, нам простіше виходити на інші ринки. Ну, наприклад, скажімо, сьогодні Європейський Союз має угоду з, про вільну торгівлю з Південною Кореєю. Елементом цієї угоди є також, в принципі, взаємне визнання різного роду технічних норм, стандартів і регуляцій. Тобто, якщо ми їх зробили, вийшли на ринок Європейського Союзу, це означає, що технічно і якісно ми можемо бути на ринку Південної Кореї, ну це спрощений такий підхід, але формально, так мовити, це є.
А третій момент – це зниження енергетичної вразливості. Я більш ніж вважаю, більш, так мовити, ніж переконаний в тому, що нам на сьогоднішній день для того, щоб бути енергетично незалежними, треба максимальною мірою залучати іноземний капітал в різні сфери. І свого часу я писав, так мовити, статтю, говорив про те, що, наприклад, якщо мова йде про нашу атомну енергетику, то має бути компанія Westinghouse, має бути ще якісь інші компанії, бо наявність єдиного постачальника Росатома з боку Росії – це, я вибачаюсь, велика проблема, яка може вистрілити в самий, так мовити, непідходящий для українського розвитку момент. Це екологічно сприятливе зростання, це скорочення соціального відчуження. Рухаємось далі, там можна багато ще, так мовити, говорити. Отже, я е, хотів би сказати про наступне, що е, якщо говорити про угоду про асоціацію, в цілому, повертаючись до теми про синергію європейської інтеграції, і все, що це, так мовити, реалізується як на національному, так і на регіональному рівні, ясно, що основна додана вартість угоди про асоціацію – це гармонізація регуляторного середовища. Ми дуже багато говоримо, хто як буде знімати якісь там, скажімо, обмеження на торгівлю і так далі. Це все дуже правильно, але за великим рахунком, якщо подивитися рівень імпортного мита по відношенню до європейських товарів, які сьогодні існують в Україну, він не є проблемою. Він не є тим, так мовити, що, так мовити, обмежує присутність товарів на нашому ринку. Масоване, так мовити, значить, співробітництво, да, скажімо, воно багато в чому визначається низьким рівнем можливості, так мовити, розширення співробітництва, скажімо, споживання імпортних товарів, якщо ми про це говоримо, визначається низькими доходами, про що вже говорив пан Олег, і, так мовити, проблемами, пов'язаними із конкуренцією, в тому числі, до речі, з внутрішніми продуктами. Це також треба враховувати. Другий момент – угода суттєво наближає Україну до спільного ринку з Європейським Союзом. І це є дуже важливим. Чому? Тому що це не тільки присутність на ринку, яка пов'язана із реалізацією товарів, а це можливість інтеграції в так звані виробничі ланцюги. Так звані виробничі ланцюги. На сьогоднішній день ми маємо кілька підприємств, які сьогодні займаються виробництвом комплектуючих, скажімо, для всіх найбільших компаній, які випускають легкові автомобілі, починаючи від Форда і закінчуючи Сканією, ну, це вже не зовсім шведська, це, здається, вже більше китайська компанія, да? Але тим не менше, так мовити, туди вони постачають ці речі. І це, до речі, якраз, мені здається, дуже важливий елемент. Якщо ми хочемо нашу, так мовити, машинобудування інтегрувати в Європейський Союз в широкому розумінні, то, можливо, не завжди треба намагатися приходити з чимось готовим. Можливо, треба починати з того, що вписуватися в ланцюг, постачати якісь товари, вже через певний період часу виходити на виробництво кінцевої продукції. Чому так робили дуже багато країн, починаючи з Угорщини, Польщі, Латинської Америки і так далі. В цьому зв'язку давайте згадаємо, скажімо, ту ж саму Бразилію, да, ще п'ятнадцять-двадцять років мало хто розумів, що таке Embraer. На сьогоднішній день, так мовити, практично всі міжнародні компанії, з топ-десятки, да, вони активно використовують літаки цієї моделі, і це говорить про те, що можна піднятися по сходинкам.
Пан, пане Бураковський, я вибачаюсь, просто фідбек, фідбек, що ваш поток інформації надто швидко для перекладача.
Технологічне. І остання теза, да, да, да. Остання теза полягає в тому, що, очевидно, угода має певні запобіжники. Якщо виникають якісь у нас конфлікти, то ясно, що угоду треба реалізувати.
Дуже простий, так мовити, політичний висновок. Я думаю, що угода є дуже важливою умовою, але вона не приносить автоматичних, автоматичних, автоматичних вигод. Тому в цьому сенсі, так мовити, бізнесу треба це вивчати і треба використовувати можливості, а державі треба сприяти. Енді, дякую.